Всім привіт! З вами я, Назар, і сьогодні я буду малювати прапор України. Поїхали!
Отак, знаєш, і кусочок сала поставили там, щоб жир, щоб воно так
Спочатку беремо синій колір і розмальовуємо його тут.
Вони дали по кусочку м'яса і вони поснідали її.
Намалюємо прапор України.
Кусочок я їй наварю. І кусочок тільки на
Це моя сама улюблена країна. Якщо у вас теж, то, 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 то поставте лайк.
Зварила гречку, фрикадельки, витягнула фрикадельки, все постріляла, відварила.
Так.
Не знаю. Все, я не буду довольна.
Домальовуємо. Хоча мені кажеться, що я не успію домалювати.
А в нас сьогодні таке, такі ці баталії. Ну, вона Лена Бейк створила групу першого будинку. Я їй написала, наш, наш під'їзд страдає цілий будинок. Лена, Лена Бей, Бей, четвертого, Леночка Сергіївна. А вона в середньому під'їзді на четвертому поверсі живе. Надя, мама Наді, і Олег, так. Ну, вони реально страдають через вас. Бо вони їх забивають і їх заливають.
Так, я майже вже домальовую синій колір. Ще мені кажеться, що я не успію домалювати. І напишіть коментарі, якщо у вас інша країна. Тому зараз ми малюємо жовтий колір. Його буде чуть попроще із-за того, що жовтий колір я зробив для того, щоб малювати Україну. Так. Зараз я домалюю. Поки що вже пройшло дві хвилини цього ролика. Ось ми намалювали прапор України. Як вам? Я трішки нерівно намалював, ну вже що зробиш. Надіюсь, що вам сподобається. Всім пока!